День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван трансформер Берлін від українського виробника торговельної марки Matrix. Загальний розмір цього дивану від крайньої точки до крайньої точки 3 метри. По кутовій частині диван займає 2 метри 20 сантиметрів. З однієї сторони дивану немає бокових билиць. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка. До комплекту дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. В дивані є бокова стінка та задня. Звертаю вашу увагу, що задня та бокова стінка в такій же тканині, як і весь диван. Цей диван можна поставити посередині кімнати. Принцип розкладання дивану – трансформер. Для того, щоб його розкласти, треба розгорнути одну частину. А спочатку я покажу короб для зберігання білизни. Ось такий великий та місткий короб для білизни є в цій модельці дивану. І так, щоб розкласти диванчик, треба розгорнути кутову частину. Вона легко розгортається. Для того, щоб з'єднати дві половинки, є ось такий невеличкий крючечок. Половинки з'єднаються між собою і роз'їжджатися вони не будуть. Отримуємо спальне місце 1 метр 60 сантиметрів на 2 метри. При розкладанні дивану задня стінка та бокова залишаються. Також є невеличкий столик, а під верхньою частиною столика є невеличка ніша. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!